Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі брати і сестри, дякуємо, що ви знайшли хвильку часу для того, щоб переглянути дане відео, яке стосується неділі дев'ятої після зіслання Духа Святого, а саме уривку із Святого Письма, яке читається під час богослужіння. Це розповідь про втихомирення Господом нашим Ісусом Христом на озері Галілейському, бурі, яка спіткала апостолів, які з вечора отримали вказівку від Христа, щоб їм переплисти на інший бік. Христос виявив бажання, щоб піти на самоті помолитися на горі, адже перед тим Він звершив велике чудо нагодування п'яти тисяч народу. І ось коли апостоли вже були далі навіть за середину цього озера, яке ще називається також морем, то великий вітер здійнявся і буря почала топити корабель. І вже над ранок вони побачили постать, яка йшла поверх води. І, звичайно, що вони із страху подумали, що це якась мара, як пише Євангеліє від євангелиста Матвія, або привид. І коли вони близько вже побачили цю постать, почули, що Христос каже до них: «Не бійтеся, це я». Апостол Петро, який ще називається святими отцями, тлумачами Святого Письма, устами всіх апостолів, він в такому пориві, в тому темпераменті, як він завжди себе проявляв, каже, що дозволь же мені тоді до тебе пройти, Ісусе Христе, по воді. Христос каже йому: іди. Але коли він вийшов з човна, ще навіть, можливо, не відповідаючи собі на всі ті питання, що ж з ним відбувається, і ступивши декілька кроків, піддається страху, він починає топитися. І в ту ж мить згадує, хто стоїть перед ним. Він каже: «Господи, спасай мене, тому що тону». Христос подає йому руку і каже: «Маловіре, чому засумнівався ти?»
Зневіра – це дуже велика згуба для будь-якої людини, тому що в зневірі людині не хочеться ні працювати, людині не хочеться ні жити, людині не хочеться взагалі в якихось починаннях себе проявляти. Але, напевно, найгірша зневіра – це зневіра в майбутньому самого себе, в майбутньому своєї сім'ї, в майбутнього свого народу. І сьогодні хотілося б сказати якраз про ті часи, нелегкі часи, які завжди, не маючи того спокою, переживає наша країна. А зневіра в понятті, чи все ж таки ми зможемо себе в тому вимірі, в якому ми сьогодні знаходимося, віднайти ще більше, ще глибину, чи зможемо віднайти себе в тій церкві помісній, яку сьогодні будуємо. І кожного разу маємо згадувати, хто іде поруч з нами, кого закликав на допомогу апостол Петро, який почав тонути. Він закликав, безперечно, що Бога, який був на той час для нього і утвердженням, і надією, який для кожного із нас сьогодні має також стояти і утвердженням у вірі, і надією на те, що все-таки ті справи, які є угодними йому, а це тільки так можна сказати про діло утвердження Української православної церкви, воно буде мати логічне завершення. Адже недалекий період від нас, цей період атеїзму, він показав нам, що хоч і Христос не дав перебувати в тому спокої, бо спокій – це стан, який людину охолоджує, який навіть в природі ми можемо спостерігати, призводить до того, що вода, яка не має руху, вона починає негарно пахнути. І безперечно, що те ж саме, таку паралель можна принести на людину, яка перебуває, так би мовити, в якійсь зажерливості, у тому стані спокою і, не маючи таких коливань, не маючи якихось потрясінь, не може в порівнянні тоді в повній радості зрозуміти ті стани якогось, можливо, навіть мимохідного спокою, а буде задаватися тим мнимим, неправдивим спокоєм. Тому щиро бажаю, щоб ця зневіра ніколи не закралася в наші серця, щоб той стан неспокою, той стан зворушливості, якогось внутрішнього бунту, щоб він був присутній в кожному із нас. І насамкінець, щоб Христос завжди міг подати ту руку допомоги, найперше ми маємо її протягнути до Нього і просити про ту допомогу. Тому нехай наші прохання будуть, перш за все, не проханнями про якісь виправлення, не проханнями про якісь напоумлення, а проханнями на те, щоб ми змогли почути Бога, щоб ми змогли побачити руку Його допомоги І в такому випадку досягнути тих вершин Царства Небесного, до якого покликані ми всі з вами. Слава Ісусу Христу!